Добрий день, друзі! Сьогодні хочу записати відео. Ось бачите, приїхав уже на поле, об'їжджаю його по кругу. І хочу поміряти вологу кукурудзу. Як пам'ятаєте, з посівною у нас три гібрида. Mayflower, цей, що я зараз буду тут міряти, потім далі буде метод і в кінці буде гармоніум. Оце, друзі, хочу поміряти вологу, щоб приблизно розуміти, який гібрид, яка волога і коли у нас будуть жнива. Зараз заходимо разом з вами. У нас є один такий чудовий пристрій для виміряння вологи. Класний. Зараз ми з вами зайдемо. Я буду заходити аж далеко, то поки вимкну запис. Як буду рвати, вже включусь. Друзі, подивіться, у нас далі, отако, якщо по рядках іти, там є ярочок. І оце з цього ярочка завжди ось в оцей ліс, з другого лісу, що там на кінці, ходять дикі кабани. І ось подивіться, отут стежечка, і ось така пряма далі, і там є вихід в ліс. Ось подивіться, зараз, якщо знайду. Тут сліди десь. Блін, щойно бачив сліди. А, ось. Бачите, дикий кабанчик бігає і їсть нашу кукурузу. Так, друзі, ось я вирвав вже два качана. Гібрид Mayflower. А будемо міряти його вологість ось таким агрегатом. Так, це у нас вологомір Weil, 200 модель. Сюди зараз натеребимо. Зараз я натереблю і знову включусь. Відразу включимо, виставимо кукурузу. Так, у нас тут стоять соєві боби. Останній замір. Ось, вибираємо кукурудзу. Є. Зараз ми теребимо і будемо дивитися, що він нам показує. Ось, подивіться, отакі маленькі качанчики, звісно. Не такі, як минулого року. Да, трошки десь, я не знаю, можна відсотків 25-30 менше, ніж минулого року. Ну нічого, минулого року цей гібрид теж качани були менші серед усіх гібридів, але в нього насіння найважче по натурі. Зараз будемо теребити і дивитися. Так, друзі, ось вже натеребив. Нажимаємо вимір. Поїхали. Так, держимо рівно. Хоппер наповнили. Ждемо. Висипаємо. Так, зараз хвилинку, друзі. Це нам треба зняти. О. Зняли. Очищуємо сюди, очищуємо назад. Зараз він нам все покаже.
О, 19. Це є добре. 19 — це хорошо. Так, що в нас показує натура? Ну, тут воно показує чомусь в кілограмах. А тут, виходить, у нас це 742 грами в літрі. Ось бачите, тут показано. Що ж, друзі, це в нас був метод. Зараз переїжджаємо на метод. Це в нас був Mayflower, зараз переїжджаємо на метод. Так, друзі, ось я вирвав метод. Ось, бачите, такі качани трохи більші, ніж Mayflower, але ось я вирвав качан. Спочатку подумав, чому він такий маленький. А як виявилося, що один качан більший був вище, я його не побачив і на ходу просто йшов, рвав, не дивився, не вибирав качани. А це я вирвав другий качан, скажімо так. Той перший був трошки нижче, я його не замітив, а так рвав на рівні, так щоб було удобно. Оце такий другий качанчик. Ну він є, можливо, не знаю, відсотків 10, там де десь чи не зійшло насіння, чи ще щось. Ну таких качанчиків других дуже мало. Зараз, друзі, знову витереблю, зміряємо. Так, друзі, гібрид метод. Наш минулорічний рекордсмен. Молотили його при врожайності, при волозі 19, він давав 19. Ой, при волозі 19 він давав 14 тонн, там 13,9. О. 21,1. Як бачите, на 2% він мокріший. Ну, минулого року теж він був мокріший десь на 1,5%, ніж Mayflower. Ну нічого, зараз їдемо до гармоніума. Так, друзі, ось наш гармоніум. Як бачите, качанчики маленькі, але ось подивіться, оця спека, що в нас була кінець липня, серпень, там початок, як бачите, воно дуже сильно дало йому по голові. На методі Mayflower я такого не помічав. Гармоніум у нас вперше на полі, тому ось така ситуація, бачите, на кожному качані спостерігається. Зараз, друзі, будемо міряти його вологу, щоб приблизно розуміти, коли в нас жнива. Так, друзі, забув ще сказати, як бачите, метод мокріший. Ось збереглося вимірювання, і натура у нього 700 грам, а там була, здається, 740, якщо не помиляюся. Так, тепер у нас гармоніум міряємо.
На відчуття на руці, мені здається, він буде самий сухіший. Так мені здається, бо прям ті гібриди відчувалося, що волога є. А тут він сухіший. 18,5. Цікаво, і натура. Подивіться, яка натура. 750 грамів. Буде цікаво, що він буде показувати. Хоч і качанчик менше, але я думаю, що цікаво буде поглянути на результати. Що ж, друзі, на цьому відео буде закінчуватися. Закінчили, як бачите, ми вже перебивати всю палку соняшника. Що я хочу сказати, що всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всіх буду радий бачити і нових глядачів, і моїх постійних глядачів. Всім гарного дня, мирного неба над головою. До побачення.